Усім привіт на каналі побутової техніки Лібертон. Сьогодні я хочу запропонувати вам суперлегкий рецепт соковитого класичного чизбургера з ідеальними котлетами і розкрити два секрети його приготування. Нам знадобиться булочки, фарш з яловичини, соус бургерний, сир чеддер, помідор, цибуля, листя салату, сіль та перець. Перший секрет – це ідеальна котлета, яка робиться за 10 секунд за допомогою такого пристрою, як БУРГЕР-ПРЕС. Цей пристрій додається до наших м'ясорубок з розширеною комплектацією. Під відео я дам посилання на ці моделі. Беремо фарш, викладаємо у форму та притискаємо зверху кришкою. Можна трохи провернути, щоб фарш більш рівномірно розподілився. Виймаємо котлету, проштовхуючи пластину вгору. Фарш легко відстає від поверхні пластини. Поки нагрівається гриль, підготуємо булочки. Розрізаємо посередині, якщо булочки, звісно, не продавалися вже попередньо поділені навпіл. Для смаження я використовую сендвічницю LSM 8040 з пластинами гриль. Коли зелений індикатор погасне, це означає, що пластини вже прогрілися і можна викладати на поверхню булочки. Цей етап дуже важливий, бо хрустка скоринка всередині не дасть булочкам увібрати в себе зайву вологу від начинки. Далі нарізаємо салатну цибулю кільцями. Вона має солодкуватий присмак і більше пасує по смаку до чізбургера, ніж звичайна цибуля. Перед приготуванням не забудьте промити листя салату та викласти на паперові рушники, щоб прибрати з них зайву вологу. Нарізаємо скибки помідорів. Краще обирати по сезону салатні або рожеві. Коли булочки обсмажилися, можна викладати на розігріту поверхню котлети. Ось вам другий секрет приготування ідеального чізбургера. Щоб котлети вийшли соковитими всередині, соліть та додавайте перець тільки після того, як вони підсмажилися. За допомогою сендвічниці з пластинами гриль котлети смажаться удвічі швидше, ніж на звичайній пательні. Нам знадобиться всього 5-7 хвилин, щоб котлети підрум'янились з обох сторін. Викладаємо котлети на тарілку, солимо та перчимо з кожної сторони. А тепер можна збирати вже сам чізбургер. На кожну половинку булочки мастимо соус. Я взяла звичайний бургерний, що продається в кожному супермаркеті. На нижню половинку кладемо лист салату, котлету, цибулю, помідори та сир для бутербродів чеддер. Зверху кладемо другу половинку булочки. І наш чізбургер готовий. Краще приготуйте одразу два чізбургери, щоб почастувати ще декого. Смачного! Лібертон з розумом та серцем.